1 вересня в каплиці Католицького медіа-центру та телебачення Віковічного слова відбулось посвячення дарохранительниці.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, наших гріхів до нового життя.
Очолив святу месу архієпископ Петро Мальчук. В привітальному слові отець Павло Вишковський, директор Католицького медіа-центру та телебачення Віковічного слова, подякував архієпископу за наданий дозвіл, щоб в каплиці служителів
Через Господа.
Відгукнулися на запрошення сьогодні.
медіа був присутній Ісус в Пресвятих Дарах.
Від багатьох років праці в медіа-центрі я переконаний, що не може існувати справжнього католицького медіа-центру без центру, яким є Ісус Христос.
На святі були присутні волонтери телебачення Віковічного слова і представники руху чистих сердець, які щомісяця в цій каплиці проводять день зосередження. В проповіді архієпископ Петро звернув увагу на дари, які люди отримують від Бога, і на те, як кожен їх розвиває.
На дорозі до спасіння не є якісь великі гріхи, вбивство, залежність від чогось чи ще щось.
Привів як приклад святу Терезу і блаженного Йоанна Павла II. Також закликав до розпізнання свого таланту.
Ми бачимо, що розбійник, який вмирав. Дуже важливим, дорогі браття і сестри, пізнати свій талант. Тому що таланти є в наших серцях, і це є обов'язок, щоб ми хотіли туди увійти і побачити, які в мене є здібності, що мене більше цікавить, і в тому знаходити себе. Тому що Господь Бог не зобов'язує нікого робити те, до чого його не покликав. А зрозуміти, до чого я покликаний, треба увійти в себе і побачити талант. І цю дарохранительницю.
Після проповіді архієпископ освятив дарохранительницю.
Я дуже радий з того приводу, що Ісус Христос тепер замешкає тут серед вас, тому що той, хто громадить у своїй католицькій церкві нас всіх, це не наші ідеї, це не наші ініціативи, а це Господь Бог, котрий живе серед нас, Він сам Духом Своїм громадить всіх тих, хто його шукає.
Наступним етапом святкування був фуршет і адорація Ісуса в Пресвятих Дарах.
Свята Марія, Мати Божа.
Волонтери радо брали участь у всіх заходах свята. Після відпочинку готові з новими силами допомагати євангелізаційному служінню в медіапросторі.